Як ви вважаєте, чи можуть вибори в США вплинути на перебіг війни в Україні?
Думаю, що вплине.
Вплине.
Чому?
Ну, все-таки підтримка Америки велика, дуже велика, так що обов'язково вплине.
В принципі, можуть.
А як? Яким чином?
Ну, якщо буде Трамп, то нам буде гірше, а якщо, ну, хто його знає. Кажуть в інтернеті вже, що буде третій кандидат якийсь є, що цим двом не світить. Одним словом, нам гадать, як на кофейній гущі.
Ну, на довір'я, мабуть, повинно йти. То, що вони нам допомагають, це їм дуже велике спасибі, дуже велике їм дякую. Але все ж таки, мені здається, що вони розуміють, що у нас відбувається, мабуть, розуміють. Ну, вони нам не дають, не дають нам можливості. Ну, дуже дивують деякі речі, ООН.
Ну, мабуть, так.
А чому, як це?
Ну, тому що є прихильники більш до України, а є, дивляться на це по-іншому.
Я думаю, що таким чином, що може там буде якась допомога, може ми якось будемо більше розуміти їх, їхню політику відносно України. Ну і, звісно, наші люди теж повинні спілкуватися, повинні говорити, повинні якось самі розуміти, що іде війна. Війна для України нашої важка.
Можуть, звісно.
А як?
Ну, якщо прийде Камала Харріс, у нас і далі буде війна, будуть українців вбивати. А якщо прийде Трамп, то хто його знає, війну може бути закінчено.
Можуть.
А як?
Якщо виграє Трамп, скоріше негативно, якщо Харріс – позитивно.
Україна сама вибирає, як нам жити, в принципі. Але помощь, допомога завжди потрібна. Я думаю, Трамп може не виграти. Зараз жінка молодша, і мені кажеться, чим та жінки стають президентами, то найкраще. Як в Литві, наприклад, дуже непогано.
Ми пов'язані. А, те, що вони нам, нам допомагають, це дуже важливо для України. Ну і взагалі добрі відносини з такими державами, як США, то, то треба, щоб вони були добрими, розумними. Але взагалі-то первинно, напевно, все залежить від нас самих.